Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. На контролі президента інспекція Слободзейським районом. Молодість за закладки. Лекції про наркотики по всіх школах. Визволення Кам'янського району. Нові факти хроніки. Дивимося та виграємо. Країна легенд вручає подарунки телеглядачам. У центрі Слободзеї продовжується будівництво спортивного комплексу. Зведення почалося минулого року. В двадцять четвертому планують провести основні залізобетонні роботи. Про це сьогодні розказали президенту. Вадим Красносельський з інспекцією побував на будівництвах Слободзейського району.
Це майбутній багатофункціональний спорткомплекс Слободзеї. Наразі тут зводять каркас адмінбудівлі з критою залою для ігрових видів спорту. Міні-футбол, гандбол, волейбол та баскетбол. Вона відповідатиме усім міжнародним стандартам.
У нас центральный вход был.
Центральний вхід буде з того боку. Ми заходимо, попадаємо відразу у фоє, далі роздягальні та інші кімнати, сходи на другий поверх, де будуть трибуни. Ось вся ця територія – це наш ігровий зал.
Будуть і відкриті майданчики з біговою доріжкою, зоною для тенісу та воркауту. Їх облаштовуватимуть у двадцять п'ятому році. А це оновлений літній кінотеатр. Після реконструкції він перетворився на кіноконцертний комплекс. Будівництво тут завершили минулоріч. Залишилось придбати та встановити проектор та світлове і звукове обладнання.
Тут не тільки заходи мають проводитися, тут і дискотеки, і перегляд фільмів, тут і відпочиваючі. Мами з колясками можуть зайти в периметр, щоб дитина погуляла.
Буде облаштована і територія. Урочисте відкриття планують на День захисту дітей першого червня. А це амбулаторія села Коротне. Будівлі вже сто тридцять років. Наразі тут йде масштабне будівництво. Коштом фонду капвкладень відновлюють внутрішні приміщення. Зробили перепланування кабінетів, ремонтують котельню та фасад.
Тут буде приймати лікар-терапевт, педіатр. На сьогодні закріпленого немає, але чекаємо на молодого фахівця. Стоматолог, гінеколог приїжджає. Люди налаштовані позитивно. Сподіваємося, що головна проблема – кадровий дефіцит – буде вирішена.
Відвідав президент і місцевий будинок культури. Раніше тут замінили вікна, систему опалення. Роботи продовжать і далі. Ще Вадим Красносельський проінспектував зведення у Дністровську храму на честь пророка Іллі. Цьогоріч тут планують звести церкву. Наступного встановлять куполи і завершать будівельні роботи.
дев'ятнадцяте березня сорок четвертого року. Цього дня партизанський загін звільнив село Кузьмин від німецько-румунських загарбників. Звільнення ж самого Кам'янського району розпочалось на два дні раніше, сімнадцятого березня, а не, як вважалось, вісімнадцятого. Про це в документі, який нещодавно знайшли. Раніше його опублікував історичний портал. Деталі далі. Справа номер десять тридцять один. У ній архівні дані про кам'янських підпільників та спогади учасників загону. Його сформував десятого вересня сорок третього командир Михайло Поповський. Партизани розбирали залізницю і пускали німецькі потяги під відкіс між станціями Попелюха, Крижопіль, Вапнярка.
Ну, на самом деле там немцев таковых и не было в районе Каменки.
Ну, насправді там німців як таких і не було в районі Кам'янки.
Там были отдельные полицейские части, отдельные полицейские, самые очень маленькие подразделения.
Там були окремі поліцейські дуже малі підрозділи. Загалом Кам'янка була звільнена місцевими підпільниками, підпільною групою, яка, вловивши момент, цей увійшла в місто і утримувала його до підходу загону Мухіна.
Ну, в общем, Каменка была освобождена местными подпольщиками, местной подпольной группой, которая, уловив момент, вот этот, вошла в город и удерживала его до подхода отряда.
Те, що у кам'янчан вистачило ресурсів, запасів і достатньої підготовки для того, аби утримати місто, це заслуга місцевих підпільників.
Радянські розвідники з'явилися в Кам'янці сімнадцятого березня. Знаючи це, підпільники разом із северинівськими партизанами вирішили взяти райцентр під свій контроль. Вони озброїлися кулеметами, гвинтівками та гранатами і приїхали на підводах до Кам'янки. Взяли під охорону склади з продовольством на станції Кам'янка-Дністровська. Все це в архівних документах.
Есть станция Каменка, на которой находятся достаточно крупные запасы продовольствия.
Є станція Кам'янка, на якій знаходилися досить великі запаси продовольства, і ці запаси не хотілося б дати ворогові знищити.
И эти запасы не хотелось бы дать противнику уничтожить.
Тому захоплення і міста, і цих ресурсів було б дуже корисним для наступних частин Червоної армії.
Поэтому вот захват и города, и вот этих ресурсов, он был бы предельно полезен для наступающих частей Красной Армии.
І згодом те, що було захоплено на складах, це надзвичайно стало в нагоді, тому що, знову ж таки, організувати підвезення продовольства у цей момент було для фронту великою проблемою.
И это впоследствии, вот эти, то, что было захвачено на складах, это чрезвычайно пригодилось, потому что, опять же, это организовать подвоз продовольствия в этот момент было для фронта большой проблемой.
вісімнадцятого та дев'ятнадцятого березня гітлерівці намагалися вибити партизанів зі складу. Не вийшло. Фашисти не знали проти них лише чотирнадцять підпільників і відступили чекати на підкріплення. У цей час до Кам'янки вже підійшов партизанський загін Якова Мухіна. вісімнадцятого березня вони звільнили Окницю, дев'ятнадцятого – Кузьмин, а вранці двадцять третього прибули радянські танки. Надвечір район звільнили від окупації. У ці дні ми згадуємо весну визволення сорок четвертого і ветеранів, які наближали перемогу на всіх фронтах Великої Вітчизняної. Їх дедалі менше. Серед тих, хто вижив у цій війні, Ігор Ільїн, механік знаменитого авіаполку «Нормандія Неман».
Ігор Ільїн говорить про себе: «Я останній нормандець». Почав служити сорок третього. Тоді молодшого сержанта технічної служби направили до Заволжя, до запасного полку. Він та інші новобранці обурилися, рвалися на фронт.
Прошла зима, группа мотористов
Після зими групу мотористів та зброярів нашу вишикували та вручили напрямок Тула. Ми обурилися. Яка Тула? Ми й так у тилу вже сидимо, на фронт. Нам пояснили, накази виконують, а не обговорюють. На силу дісталися Тули. Черговий офіцер, а псковські французи. До чого тут французи? А ви у французькій армії. Ну, ми звикли, що новачків розігрують, навколо жодного француза. Радянська техніка, механіка. Виспалися і на аеродром. Наші радянські літаки нам уже добре знайомі. І приходять льотчики, французи. У французькій формі французька мова. І ми зрозуміли, що ми справді у французькій армії.
Це був знаменитий авіаполк «Нормандія Неман». Його сформували восени тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли Радянський Союз підписав з Францією угоду створити спільну авіаційну ескадрилью. Воювати з фашистами французьким льотчикам допомагали радянські техніки та зброярі. Літаки теж вітчизняні, як дев'ять. Надійні, каже Ігор Ільїн. Літали чудово, але із бою поверталися не всі. Втрачали і льотчиків. Один із них – старший лейтенант Марк Вердіє, з яким служив Ігор Ільїн.
Я неплохо знал немецкий язык.
Я непогано знав німецьку мову, він знав її чудово. Літак готовий до бою. Ми чекаємо на зелену ракету. Він запитує, чим я займався, розповідаю, питаю його, а ви? Працював. У мене дві текстильні фабрики, роботи було дуже багато, я був приголомшений. Буржуй, капіталіст, ворог. Мій льотчик-лейтенант Марк Верд'є, капіталіст, летить бити німців. З чергового польоту льотчик не повернувся.
Авіаполк «Нормандія Неман» звільняв Смоленськ, Білорусь, брав участь у Курській битві, штурмував місто-фортецю Кенігсберг. На його рахунку понад п'ять тисяч бойових вильотів, близько тисячі повітряних боїв, у трьохстах із них перемогли. Ігор Ільїн після війни писав про Нормандію Неман, видав півсотні статей та книгу. А дві тисячі дванадцятого військовий аташе посольства Франції в Румунії ветерану та письменнику вручив орден Почесного легіону, найвищу нагороду Франції.
Бендери, вулиця Комсомольська. Наразі тут перекрили два квартали. Ремонтують ділянку дороги від Комуністичної до Радянської, майже триста метрів. Асфальт тут міняли ще тридцять років тому. З того часу тільки латали ями.
Здесь вообще яма на яме была.
Тут взагалі яма на ямі була. По-перше, тут школа недалеко, діти постійно ходять до неї і неможливо було проїхати.
На данном участке.
На цій ділянці було ухвалено рішення виконати середній ремонт, тому що під цим асфальтом знаходиться бруківка, а це і без того є гарною основою, тому немає необхідності її демонтувати та витрачати гроші на укладання нової основи. Ми залишили стару та замінимо верхнє асфальтобетонне покриття та бордюрну лінію.
Фреза зрізає старий асфальт, замість нього буде асфальтобетонне покриття удвічі товще. Під час ремонту тут збережуть колишній ухил дороги. Це потрібно, щоб під час дощів вода не збиралася на проїжджій частині. Завершити ремонтні роботи планують до середини квітня, а поки що машини їздять в об'їзд. Маршрутки та тролейбуси теж тут не ходять. Про наркотики дітям у школах республіки продовжуються лекції. Учням також показують фільм «Молодість за закладки». Реальні історії підлітків, які отримали по десять років ув'язнення за одну провину.
Село Фрунзе – середня школа. Старшокласникам розповідають про наркотики, їхню шкоду та покарання за вживання і поширення. Інспектора міліції усі слухають уважно і завмиранням дивляться й фільм «Молодість за закладки». Про закладників більшість чула і раніше, а ось яке покарання дізналися саме з фільму.
Больше всего, наверное,
Найбільше я вникнула в історію Каті, так її звали, за неї переживала. Вона достовірно пояснила, що не варто у цій ситуації вплутуватися, треба думати раціонально, оцінювати ситуацію, переживати за своїх родичів та друзів. Все це позначиться на майбутньому.
я бы посоветовала всем посмотреть.
Я б порадила всім подивитися цей фільм, бо він пізнавальний, він дає зрозуміти, що не треба робити. Навіть за звичайну маленьку закладку в один грам ти можеш сісти, і це правильно.
«Молодість за закладки» – фільм підготовлений Міністерством внутрішніх справ про долі таких самих юних хлопців та дівчат з великими амбіціями заробити грошей – легкий спосіб. Ось тільки про наслідки такого заробітку вони не думали.
Если легкие наркотические вещества, то есть марихуана, не, не.
Якщо легкі наркотичні речовини, такі як марихуана, не викликають наркотичної залежності, то хімічні речовини – сіль, мефедрон, екстазі, спайс – перше, друге застосування викликає відразу практичну залежність. Тут показали людей, яким від вісімнадцяти і більше, але є, звісно, і неповнолітні, вони найвразливіші. Роботодавці можуть пообіцяти, що ви неповнолітні, вам нічого за це не буде. Ні, буде кримінальна відповідальність.
Лекції про наркотики проходять по всій республіці. Це ініціатива президента.
Ветеранам та учасникам Великої Вітчизняної виплатять по тисячі рублів. Допомогу отримають і працівники тилу, в'язні концтаборів, блокадники і не лише. Це до вісімдесятиріччя визволення Придністров'я від фашистів. Загалом допомогу отримують чотириста дев'яносто вісім осіб.
Это участники боевых действий.
Це учасники бойових дій, учасники бойових дій із захисту у роки Великої Вітчизняної війни, які стали інвалідами внаслідок поранення та контузії, учасники війни, які проходили військову службу, колишні в'язні концтаборів, гетто та інших місць примусового утримання, особи, які працювали у період блокади в місті Ленінграді, особи, нагороджені орденами та медалями С Р С Р за самовіддану працю в тилу в період Великої Вітчизняної війни, та особи, які працювали в період з двадцять другого червня сорок першого року по дев'яте травня сорок п'ятого року не менше шести місяців, виключаючи період роботи на тимчасово окупованих територіях С Р С Р, вдовам та вдівцям померлих інвалідів війни, учасників бойових дій.
Гроші почнуть давати у квітні. Історія знайденого щастя. Цей сюжет про родину Гайдуків із села Гармацьке, це в Дубосарському районі, яка відразу стала багатодітною і найщасливішою. Батьки та діти знайшли одне одного.
Это наша комната.
Так, кто где спит?
Я сплю вот на этой подушке, а Надя на той, а мама вот здесь.
Це Надя та Іра, вони рідні сестри. Наді десять років, а Ірі шість. Тепер в них своя кімната і своя сім'я з мамою та татом. А ще рік тому дівчатка навіть не знали одна про одну. Молодшій не було й року, коли вони залишилися сиротами. Тож Іру віддали у дитячий будинок, а Надю в інтернат в Бендерах. Раїса та Михайло Гайдуки удочерили обох.
Мечта моя, очень хотела девочку.
Мрія моя дуже хотіла дівчинку. Шукали, шукали і знайшли. Нам одразу сказали, що вона має сестру, і ми дали добро, що беремо і сестру.
Решили обоих взять.
Вирішили обох взяти, тому що ділити ми не хотіли і не маємо права.
Михайло та Раїса у шлюбі тридцять один рік, обидва працюють виноградарями в Дойбанах. У них є дорослий син Ігор, він кабельник у Кишиневі. Вдома буває рідко. А подружжя завжди мріяло про велику родину, тож вирішили своє тепло та любов подарувати дітям-сиротам. Своїх дівчат шукали шість років.
Первого нет, а с второго раза мама.
З першого разу ні, а з другого все. Мама і тато відразу. Молодшенька Ірина біжить до мене. Вона схожа на мене і мій характер, а старша побігла до дружини. І ось це мамина донька, а це татова.
Іра та Надя розмовляють російською, нові батьки молдавани, тож вдома тепер спілкуються обома мовами. Дівчатка люблять допомагати по господарству, усе роблять разом. З мамою годують кроликів та курей, збирають ягоди, миють посуд. Батькові подають інструменти, коли він щось ремонтує чи будує. Надя та Іра – рукодільниці, люблять малювати.
Это на восьмое марта я маме.
Це на восьме березня я мамі зробила. Нам у школі показали як, а потім ми все це робили. Я люблю дарувати подарунки, тому що людині буде приємно.
двадцять п'ятого травня у родині Гайдук буде свято. Накриють стіл, запросять хрещених Іри та Наді та відзначать першу річницю сімейного життя. День, коли діти та батьки знайшли одне одного. Країна легенд продовжує вручати подарунки, книжки та чашки із символікою головної вікторини країни для найрозумніших та найшвидших глядачів. Що потрібно зробити, щоб перемогти? Відповідь у нашому сюжеті.
Ми вас вітаємо, ви стали першими, хто правильно відповів на бонусне питання для глядачів.
Книга «Країни легенд» для Алевтини Пічкуренко. Тираспольчанка вже більше року прихильниця вікторини і учасниця команди оновлення, як і її чоловік. Каже, аби тренувати ерудицію, дивиться усі випуски разом із сім'єю і завжди бере участь у грі із глядачами. Цього разу найшвидше надіслала відповідь на запитання, що Павло Перший спалив у вогнищі, щоб виправити ситуацію в Російській імперії через нововведення Катерини Другої. Правильна відповідь – асигнації або паперові гроші.
Для того, чтобы не пропустить время эфира.
Щоб не пропустити час ефіру, я завела собі в телефоні будильник «Країни легенд», який спрацьовує за десять хвилин до початку телевізійного ефіру. У цей час я зазвичай намагаюся або дістатися телевізора, або в ідеалі потрапити додому і дивитися ефір. Ми дивимося у різних кімнатах на різних телевізорах. Іноді, коли я правильно відповідаю на питання, не завжди можу впоратися з почуттями. Прибігаю до чоловіка і кажу: ось, дивись, правильна відповідь така. Так загалом було і в цій грі. Я відповіла відразу, ще текст не зник з екрану.
Алевтина каже, це її друга перемога у вікторині для глядачів. У колекції подарунків від країни легенд вже є чашка з логотипом передачі.
Муж поддерживает, сын радуется, все счастливы.
Чоловік підтримує, син радіє, усі щасливі. Звісно, я планую продовжувати брати участь у вікторині для глядачів. Сподіваюся, що пощастить ще раз. Добре було б виграти ще одну чашку і влаштовувати сімейні чаювання.
Наступна гра четвертого сезону вже цієї суботи. В інтелектуальній битві зійдуться команди Зе Ен Еф та «Молодіжний виборчком». Буде й нове бонусне питання для телеглядачів. Надсилайте свої відповіді онлайн прямо під час гри в Instagram або Телеграм «Країна легенд» і вигравайте призи. Щоб не пропустити новий випуск, заводьте будильники, як Алевтина. Старт двадцять третього березня о двадцятій сорок, відразу після спеціальної розмови. Не пропустіть.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.